Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України. Указами Президента України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Літуну Андрію Миколайовичу, підполковнику, посмертно. Нагороду отримає дружина Марина Юріївна, донька Аліна та син Олександр.
Громче мікрофон хай зроблять, щоб не чути нічого.
Руснику Роману Васильовичу, старшому лейтенанту, посмертно. Нагороду отримує мати Марія Станківна.